Батьки курсанта Львівського університету внутрішніх справ з Рівненщини підозрюють причетність у самогубстві сина, командира та керівництво вишу. У Рівному для переселенців безкоштовно роздавали картоплю, допомогу отримали понад 100 сімей.
Оскільки найближчими днями прогнозується тепла погода до плюс 18 в день, було прийнято рішення перейти в такий режим економії. Температура теплоносія буде знижена, будуть відчуватись майже холодні батареї. Це для того, аби зекономити і енергоносії, і гроші наших клієнтів. Це міра тимчасова, поки потепління. Далі все буде в звичайному режимі, оскільки прогнозується ще похолодання. І також прохання до голів ОСББ і представників управляючих компаній подати показники теплових лічильників в період з 27 до 31 березня, оскільки опалювальний сезон майже закінчується, і для того, щоб у нас в компанії могли більш точно нарахувати показники і прислати точні платіжки нашим клієнтам.
Світлана та Олег Гульчуки йдуть на могилу сина, якого вони поховали 21 березня. Як повідомили у Державному бюро розслідувань, 19 березня тіло 18-річного курсанта Львівського університету внутрішніх справ знайшли на території навчального закладу з вогнепальним пораненням в голову.
Мам, мам, вибач за це. Ти дійсно хороша мама. Просто я дуже поганий син. Я невдаха і слабак, я тобі вдячний за все. Бо ти реально <laughs> багато зробив.
Це останнє повідомлення матері від сина Дмитра.
Це була його прощальна записка. І він дуже хотів поліцейським, бо він рахував, що це дуже хороша робота. Це все повинно бути правильно, що це, то есть, це є органи, які повинні щоб слідкувати, щоб дуже все правильно було. Таки, коли він поступив, він сказав, я ще такого взагалі не бачив, мама, там правди взагалі немає.
Ну, навіть нас, оце ж, коли це сталося, вони не позвонили нам. Ми дзвонили туди на всі телефони, які знали. Хто мені сказав, це бувший теж куратор. І я до нього позвонив і тоді сказав, що сталося. Я кажу, розказувати не буду, що сталося, ну щось дуже паршиве, каже, ну він ще, каже, дихає.
Зі слів батька Дмитра, його син навчався в цьому університеті майже 2 роки. За цей час хлопець постійно піддавався тиску командира та керівництва вишу.
Зайшов старшина, наприклад, він розказував, зайшов, щось в мене сьогодні погане настроєння. Так, а ну давайте отжимайте всі. Настраювати групу проти нього, отако висвічувати його постійно в негативному світлі. Хоча він, ну, не курив, не пив, такий він займався спортом, він, ну, старався вчитися. Потім вже він перестав старатися, бо Ну, було до того, що дійшло, що вкрали навіть форму в нього.
Зокрема, каже батько, син міг вчинити самогубство через конфлікти з командиром. Станіслав Пась в телефонній розмові Суспільному заперечив, що конфліктував із Дмитром. Пояснив, що хлопець був закритою людиною і про те, що Дмитро планує вчинити самогубство, він не підозрював.
Останній тиждень він завжди ходив веселий, сміявся. До мене підходив за звільнення, бо він хотів до дівчини. Потім в суботу, в неділю він теж виходив звільнення до дівчини. Не було ніяких таких причин вважати, що він щось міг з собою зробити.
Звинувачення у булінгу керівниця прес-служби закладу Галина Лемішко відмовилася коментувати. Втім, додала, що наразі в університеті розпочали службове розслідування.
І на час його проведення для забезпечення всебічності, об'єктивності керівника того факультету, де навчався загиблий, було відсторонено від виконання обов'язків і, крім того, було відсторонено курсантів-командирів.
Досудове розслідування інциденту проводить ДБР.
На місце події виїжджала поліція, вони, власне, відкрили кримінальне провадження за статтею 115, частина перша, це самогубство. Однак, як згодом стало відомо з матеріалів досудового розслідування, до смерті курсанта можуть бути причетні сторонні особи, тому цю справу було передано до ДБР і також розслідування буде проводитися за статтею 120, тобто доведення до самогубства. Зараз призначено низку експертиз, проводяться необхідні слідчі дії.
Хочу, щоб наказали, і ще хочу, щоб цих дітей більш не пресували заради, бо просто один хлопчик дзвонив, хлопчина, він помер через, каже, за всіх нас.
Каже, він каже, пострадав, він каже, помер за нас всіх.
Катерина Сірук, Анастасія Ярмоловська, Назар Мідріган, Олег Греб, Суспільне новини Рівне.
Хотів би сказати, що перевірка по макаронах втратила актуальність, тому що завдяки громадськості, завдяки зверненням, не дає нам, кажуть, в такому нормальному розумінні слова спокою, це народний депутат Ковальчук, громадська ініціатива «За чесний тендер». Тобто вони підняли це питання, але вчасно відреагувала влада міста і відповідні закупівлі відмінили. Ну, звичайно, що незрозуміло, як могли замовник купувати десь в іншому місті, якщо в Рівному є великий виробник макаронної продукції. Ми вже перевіряли їхню продукцію, вони надавали на початку війни це для управління агропромислового розвитку. Тобто можна купувати продукцію тут набагато дешевше в Рівному і якісну продукцію.
26-річний рівнянин Петро Вашай проходить один із етапів відбору до добровільної штурмової бригади Нацполіції «Лють». До цього, каже чоловік, займався волонтерством.
Евакуйовували двохсотих. Після закінчення роботи волонтерства вирішив вступити до силового підрозділу. Спочатку вибирав різні варіанти, але на сьогоднішній день вибрав Лють.
Відбір до штурмової бригади полягає у проходженні кількох етапів. Це здача психологічних тестів, медкомісії, а також перевірка фізичної підготовки.
Для мене це не є складність, тому що я вже був в правоохоронних органах до цього часу, тобто ці всі речі для мене є звичайними.
Я працював за кордоном останні 10 років на Алясці, тобто фізична підготовка є нормальна. Страшно, ну, щоб так аж боятися, то ні, бо це, я кажу, обов'язок кожного чоловіка, мужчини йти і захищати батьківщину. Страх завжди є, він присутній, це нормально. Але, кажу, треба переборювати і робити свою справу.
Після проходження всіх етапів та затвердження кандидата у бригаду «Лють» у новобранців почнеться підготовка до бойових завдань. Катерина Сірук, Суспільне новини, Рівне.
В мундірах зваримо або тавканичку зваримо.
Харків'янка Людмила Дальнікова розповідає, які страви готуватиме з картоплі, яку отримала від благодійників. Сьогодні у Рівненському обласному волонтерському штабі сім'ям ВПО безкоштовно роздавали цей коренеплід.
Дуже-дуже вдячні і за продуктову, і за одежу теж, за все вдячні. І дуже віримо нашим хлопчикам, наше ЗСУ. Хай їм Господь допомагає, ми за них молимося.
Зараз такий час, що овочі не будуть зайвими. В мене двоє діток. Ну, це такий как би продукт ходовий, тому дякую велике за те, що є такі благодійні акції, організації, які видають.
Картопля зараз дуже потрібна. Тим більше ми все время какая-то невкусная, а тут дуже гарна.
Картоплю отримали понад 100 родин ВПО. Її роздавали із розрахунком близько 10 кілограмів для сім'ї. Аби отримати допомогу, переселенці мали попередньо зареєструватися та мати з собою довідку внутрішньо переміщеної особи.
Цю картоплю благодійна організація «Дарунок» нам подарувала. Написала Оля Лєрник-Данилюк, вона членкиня тієї організації. І вже у нас це не перше, ми вже вдруге такої роздаємо. І сказала, що є тонна 400 картоплі, і позавчора треба її роздати людям. Чи зможемо ми це зробити? Я зробила вчора на каналі оголошення, що буде, реєстрацію. Зареєструвалося 109 людей.
Керівниця благодійної організації «Дарунок» у Рівному Ольга Лірник розповідає, картоплю для переселенців роздають вдруге. Однак планують проводити подібні акції й надалі.
Минулого разу була картопля, буряк та морква для вимушених переселенців, які зараз проживають в Рівному.
Закуповуються ці овочі за мінімальною низькою ціною в наших фермерів, тобто, щоб покрити їхні якісь мінімальні витрати. І безпосередньо благодійники благодійної організації «Дарунок» в різних куточках України, вони підтримують всі наші благодійні акції. Відповідно, за ці кошти було її придбано, безкоштовно доправлено до Рівного. Це з одного села, але просто в різних людей, тому що, відповідно, ми знаємо, що зараз закінчується вже сезон, буде вже скоро молода картопля, тому вони з легкістю за низькими цінами нам все це передають.
Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Мурал в пам'ять про розстріляного солдата Збройних сил Олександра Мацієвського створили на території управління патрульної поліції області. Про це сьогодні повідомив начальник управління Сергій Мерчук у себе на сторінці у Фейсбук. Стінопис на замовлення поліцейських намалював художник Костянтин Качановський, який за рік повномасштабного вторгнення створив у Рівному кілька патріотичних муралів. На стіні одного з приміщень на території патрульної він трафаретом зобразив Олександра Мацієвського, траурну стрічку та цитату Степана Бандери.
До мене звернулося керівництво патрульної поліції з пропозицією зробити цю роботу. Ми хотіли якомога швидше зробити через те, щоб першими зробити цю роботу, бо розуміємо, що не тільки в нас така ідея виникне. Там була просто стіна, вони хотіли якось з одної сторони окультурити, з другої сторони зробити пам'ятку, щоб навіть той же ж працівник поліції кожен день, як виходив би, подивився на цю роботу і про щось задумався. Трафаретну фотографію взяли, мені зразу запропонували, от хочемо саме таку фотографію. І зробили. Це така цитата, яка пройшла через роки, і зараз вона як ніколи актуальна. В цьому муралі якраз одна із найбільших таких речей, які мають вплив, це саме ця цитата, бо дійсно так вийшло, що один сказав «Слава Україні» і мільйони йому відповідають.
Мама покійного захисника Маріуполя Євгена Черкеза Ольга міцно обіймає іграшкового бичка. Він – частинка її сина. Іграшку подарував тато сину, коли йому було 3 роки. За рік чоловік загинув.
25 березня Ольга прийняла рішення виїжджати з рідного Маріуполя. Бичка забрали з собою, він був її оберегом.
За кілька днів після виїзду з Маріуполя Ользі подзвонили з патронатної служби і повідомили, що її син, сержант Євген Черкез, загинув 24 березня у боях за Маріуполь, прикриваючи відступ побратимів з позиції.
Прощалися з воїном в Києві в день, коли йому мало виповнитись 28 років. Посмертно воїн нагороджений орденом за мужність третього ступеня.
Міни, гранати, снаряди, ракети. Внаслідок російсько-української війни територія України насичена вибухонебезпечними предметами. Якщо знайшов, не чіпай. Захисного кольору, металева, циліндрична. Зазвичай встановлюється в ґрунт та може підірватись електродетонатором або розтяжкою. При спрацюванні міна підстрибує із землі та розкидає 2,5 тисячі уламків. Усі люди в радіусі 25 метрів будуть гарантовано уражені. Не чіпай, відійди на безпечну відстань, не підпускай інших, познач місце і зателефонуй 101. Це збереже чиєсь життя.
Промова простою мовою про нові правила. Іменники на означення жіночої статі. Назви осіб жіночої статі за професією та родом діяльності утворюються за допомогою суфіксів від відповідних іменників чоловічого роду: дизайнерка, директорка, редакторка, верстальниця, філологиня, адвокатеса. Іменники на означення жіночої статі. Назви осіб жіночої статі за професією та родом діяльності утворюються за допомогою суфіксів від відповідних іменників чоловічого роду: дизайнерка, директорка, редакторка, верстальниця, філологиня, адвокатеса.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.